Скручування перед сном. Не лягайте спати, поки не зробите цю вправу. Приймаємо колінно-ліктьову позу. Одну ногу випрямляємо та заводимо максимально в протилежний бік. Злегка подаємо таз та корпус назад до відчуття легкого витяжіння по всій бічній поверхні витягнутої сторони. Залишаємося у такому положенні 3-4 дихальних циклів. З кожним видихом спробуйте поглиблювати позу, посилюючи витяжіння. Виконуйте перед сном. Вправа знімає напругу у всьому тілі, усуває блоки та зажими у спині та попереку. Робіть по 3-4 рази на кожну сторону і будьте активні та здорові!